На дворі дві тисячі п'ятий рік. У місті ангелів знову настав час для турніру Twisted Metal. Раз на рік, напередодні Різдва, водії б'ються насмерть у міському дербі за можливість виконати одне бажання, незважаючи на ціну, розмір чи навіть саму реальність. У прихованому підземному місті живе всемогутня істота, відома як Каліпсо. Він сидить на троні зі зламаних автомобільних деталей і посміхається своїм жахливим обличчям. Щороку він запрошує водіїв за допомогою електронного листа, в якому написано «Сядеш за кермо?». Цього року на десятий щорічний турнір Twisted Metal запрошено дванадцять водіїв, серед яких Ласун, психічно хворий у клоунському гримі та на вантажівці з морозивом, поліцейський, що сподівається покінчити з турніром раз і назавжди, і містер Грім, колекціонер душ на пекельному мотоциклі. Обирайте водія і бийтеся на підземних аренах, на напрочуд порожніх автострадах та над дахами будинків, збираючи ракети та вибухівку, щоб перетворити своїх супротивників на металобрухт. Здолавши посіпаку, ви дістанетесь Каліпсо і заберете свій приз, але будьте обережні у своїх бажаннях. Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.